Тема сьогоднішнього уроку – реакції йонного обміну. Це реакції обміну йонами, як слідує з назви, і вони відбуваються між розчинами електролітів. Розчини електролітів, нагадую, добре проводять електричний струм. Це, наприклад, розчин натрій хлориду, солі, розчин сульфатної кислоти H2SO4 чи розчин якогось лугу, наприклад, натрію H чи калію H. Але реакції йонного обміну не завжди відбуваються між розчинами електролітів, а лише за умов, наприклад, випадіння осаду. Розглянемо реакцію калій-хлор плюс аргентум НО3. Йони міняються місцями і випадає нерозчинний осад аргентум хлор. Як у цьому випадку, наприклад. Потім речовини розчинні розписуємо на йони, а нерозчинну так і залишаємо. А потім скорочуємо однакові йони. І виходить аргентум плюс плюс хлор мінус дорівнює нерозчинний осад аргентум хлор.